Хочу розказати за ряд інноваційних рішень, які були використані в нашому господарстві. Це бетонні плити, перегородки для поросят. Ті, які були в початковому варіанті без усилення, вони показали, звісно, з мінусової точки, тому що проламувалися, свині підростали, якийсь період вони не витримували, а проходив десь приблизно місяць, свині ставали більші, вони починають гратися, інтенсивно бігають, і ці перегородки проломували. Тому було таке інженерне рішення використане, щоб усилити ці перегородки, і була наварена така рейка металічна з одної і з другої сторони. І це для того, щоб цей варіант, який поросята бігали і видавлювали свою масою, в якійсь мірі убрати. Ну, побачимо, побачимо, що воно із себе потім далі покаже. І в подальшому буде, я думаю, слідуюче якесь відео, і ми розкажемо, чи така, такий метод прижився у нас, чи не прижився. Слідуюче, це можу розказати за іграшка, можна сказати, цепка, можна сказати, забава. Зарекомендувала вона з хорошої точки зору. Поросята е, інтенсивно з нею граються, підходять, ну, і відволікаються від м, такої, можна сказати, що для них це, це непогана штука. Також, де, що воно показує, ця ігра, що, що часть поросят відволікається на е, цю забаву, інші поросята е, ведуть собі такий активний собі спосіб життя. Одні їдять, наприклад, цей час, інші п'ють, е, часть бігає е, по території. То в такому е, ракурсі можна сказати, що ця цепочка е, вроді і не цей, малозатратна, але виконує дуже позитивну і гарну функцію.